Це Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити на тему, яка цікавить, я думаю, кожного. Чи то ти за кермом, чи то ти пасажир, тому що будемо говорити про стан наших доріг. Ну, в першу чергу хочу зазначити, що попри війну, і попри те, що сьогодні країна переживає дуже нелегкі часи, служба автомобільних доріг, вона працює. Знаєте, от особливу повагу викликають всі, хто залишився в Україні на своєму місці і працює на своєму, так би мовити, фронті, так, працює для того, щоб якось працювала економіка, для того, щоб ми усі могли якимось чином функціонувати. Тому завжди цікаво спитати, як такі служби працюють і як їм це вдається. Окрім того, що з дорогами у нас більш-менш сьогодні, ну я не говорю про якісь грандіозні ремонти, вони наразі неможливі, так, але якось підтримувати у тому стані, який був, хоча б це вдається, по-перше, а по-друге, а у нас на носі зима. І всі розуміють, що перед цією складною зимою, якою зима буде у цьому році, дороги теж мають бути підготовлені якимось чином. Будемо питати нашого гостя, як же готуються дороги. Це Андрій Донченко, виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг в Одеській області. Вітаю вас, Андрію.
Вітаю.
І вітаю вас із новою посадою. Так, це досить недавно ви її зайняли, хоча у цій службі працюєте вже давно і це ваше. Тобто кухню цю знаєте, так? Давайте почнемо з того, що служба не зупиняла свою роботу, так? Тобто ви продовжували попри війну працювати. Що робили усі ці 7 місяців?
Так, був період, коли служба автомобільних доріг, як, напевно, всі установи в країні, це кінець лютого, початок березня, коли всі були трошки в шоці і не могли розуміти, так, що подалі робити.
на паузі якісь, мабуть,
Але служба дуже оперативно згрупувалася і, звичайно, є люди, які виїхали за кордон по тим або іншим причинам, але служба на 95% залишилася на містах і продовжувала працювати. Розуміючи, що з введенням воєнного стану в країні всі будівельні роботи, реконструкції, капітальні ремонти були призупинені на невизначений термін, то, звичайно, що обсяг виконання робіт і ті роботи, які виконувалися до цього минулі роки, звичайно, це в сотні або там в тисячі менше обсяг цих робіт. Але підтримання автомобільних доріг в проїзному стані цілодобово – це основна задача служби автомобільних доріг в Одеській області і всіх інших служб, і в цілому Укравтодора по Україні. Тобто це забезпечення руху основними магістральними автомобільними дорогами, це забезпечення видимості, це забезпечення надлежащого стану покриття.
Угу. Ну, зрозуміло, що зараз не до капітальних ремонтів, я так розумію, з причин фінансування в першу чергу, так?
В тому числі так.
Тому що це досить великі роботи. Це, по-перше, причина фінансування, а по-друге, так, ось ті обставини, в яких ми сьогодні опинилися, я так розумію, що не усі напрямки взагалі могли б навіть фізично ремонтуватися, враховуючи всі ці причини. Тому поки що не до капітальних, але якісь підтримуючі у стані, щоб можна було їздити. Тобто якісь я просто на власні очі, чому питаю, на власні очі бачу, що подекуди ямкові ремонти все одно проводяться.
Сьогодні в країні проводяться тільки роботи з експлуатаційного утримання. Тобто, по-іншому перефразую, це підтримання доріг в проїзному стані.
Угу. Угу.
Це ямковий ремонт, це нанесення розмітки, це встановлення дорожніх знаків, це ліквідація якихось деформацій, які аварійних, які виникли на дорозі. Що сьогодні служба і робить? Дуже тісно співпрацюємо з військовою адміністрацією області, з військовим командуванням, яке зачасту ставить завдання перед службою, перед Укравтодором щодо необхідності першочергових робіт по ремонту або по експлуатації, більше по експлуатації якихось певних маршрутів.
Угу. Угу.
То це гуманітарні маршрути, то це військові маршрути, то це цивільні, але стратегічні, якою пересувається велика кількість автомобілів. Сьогодні ми з вами маємо перевантажену південь області, це дорога Одеса-Рені, враховуючи, що з лютого місяця порти були нефункціонуючі, над саме першими портами в Україні запрацювали три дунайські порти – це Ізмаїл, Кілія, Рені.
Угу.
Тобто ця дорога була найзавантаженіша і, звичайно, що всі роботи, які проводились, це по відновленню належного стану для проїзду, для вивозу зерна, в першу чергу, до цих портів.
Угу. Угу.
Потім, звичайно, дійшли діалогу і відкрилися і одеські порти, южненські порти та чорноморські порти. Тобто зараз ми маємо з вами перевантажену Одесу і, звичайно, треба спасати наші дороги. То якраз цим ми займаємося.
Угу. Так, ми бачимо так, тоді, коли запрацював зерновий коридор, ми бачимо величезну кількість фур, так, які заполонили ось ці основні магістралі, про які ви говорите. І я розумію, що вони можуть просто якийсь певний час не витримати такого навантаження.
Дуже велика кількість великовантажних транспортних засобів. Це обговорюється на всіх нарадах країни, області, з силовими структурами часто зустрічаємося, обговорюємо.
Угу.
Сьогодні така вимушена міра це все вивозити автотранспортом.
Угу.
Тому ми, як дорожники, підтримуємо проїзні шляхи для можливості пересування цих транспортів цілодобово на наших автомобільних дорогах.
Угу. Угу. Тобто якісь фінансові вливання стосовно цього, вони існують, ми то розуміємо.
Щодо експлуатаційного утримання, так, роботи проводяться, держава фінансує підтримання доріг в проїзному стані по всій Україні. Також велике значення приділяється ремонту зруйнованих об'єктів інфраструктури, мостів, ділянок доріг, труб і тому інше.
Угу.
Тому це також є першочерговими роботами, які Укравтодор, служба автомобільних доріг разом з військовим командуванням обоюдно, скажімо так, ліквідує і відновлює.
От як, наприклад, один з
Міст в район Затоки, це він?
міст, ділянка автомобільної дороги, яка з'єднує Одеську Миколаївську область, яка була в понеділок і вівторок була завершені ремонтні роботи і відновлена для руху повноцінно транспорту, який курсує Одеса-Миколаїв.
Так, це. Угу. Угу. Тобто наразі автомобільний транспорт через міст може
Через міст між Одесою та Миколаєвом, так, якщо так.
функціонувати між Одесою та Миколаєвом. Так. Знаєте, радує в цій ситуації те, що от наші мости, якби по ним не прилітало, да, тьфу-тьфу, як говориться, та, все одно ми їх відновлюємо, так, зроблені, просто зроблені, так, якщо порівнювати із Кримським мостом, так, який був розпіарений просто можливими, неможливими засобами, способами, але насправді сьогодні...
Зроблені на віка. <laughs> Так.
А, до речі, як спеціаліст, чи дивилися ви, що там з цим Кримським мостом? Мені просто цікаво, і чи насправді вони можуть його швидко відновити?
Як ходить жарт в Укравтодорі, в Міністерстві інфраструктури про те, що Кримський мост – це як, скажімо так, непогоджена споруда на автомобільних дорогах Криму. Крим – це Україна, автомобільні дороги Криму відносяться до сфери робіт Укравтодору, тому ліквідовано незаконну будівлю на наших автомобільних дорогах. Але, бачачи ситуацію, звичайно, дуже непросто.
На Халстрой, <laughs> якось так.
Да, по простому слову, це нахалстрой, який був на <laughs> мережі доріг України.
Угу, угу.
Дуже, скажімо так, гарний був завданий удар. Чим би це не було, дуже велике пошкодження мосту, і бачимо, що так, є проблема, що це на воді, нема під'їзду, нема підходу, це треба великі механізми застосовувати.
Угу.
Там є проблема і дуже багато часу треба буде, щоб її ліквідувати.
Угу. Тобто це не короткострокова робота, так? Це таке все одно.
Звичайно, є там, вроді як по засобам масової інформації, там один проїзд функціонує, то вони частково ним всі і користуються.
Угу.
Але так, там дуже добре хтось направив той снаряд.
Ну, то були не ми, ви ж знаєте, що то <laughs> насправді так.
Я слідкую все за новостями, так, але кажу, десь якось воно зруйнувалося.
Насправді так. Якось воно дуже успішно зруйнувалося, насправді. Так, мабуть, існує бумеранг, як би там не було. Що саме зараз, чим саме зараз займається служба? Я розумію, що тоді, коли у нас там середина жовтня, да, і зима, як завжди, приходить не дуже сподівано, але знаю, що ви готуєтеся заздалегідь.
Сьогодні, да, основна задача служби і підрядних організацій – це підготовка до зимового, осінньо-зимового періоду, це заготівля матеріалів, це підготовка матеріального ресурсу в плані, ну, не матеріального, як сказати, а це, звичайно, да, тобто це матеріали, які, да, необхідно, це пісок, місок, пісок, відсів, це сіль, це техніку підготувати, тобто це і всю перемонтувати, всю переобладнати, тому що та ж техніка використовується і літом, але для інших задач, а зимою для інших задач.
Ну, певне, що і пісок, да, що маєте на увазі, що речі матеріали, так. Угу. Угу.
Це підготовити приміщення для опалювальне приміщення для відпочинку та перекуру, скажімо так, дорожніх працівників, які будуть працювати повноцінно цілодобово на автомобільних дорогах.
Угу.
Займаємося сьогодні підготовкою до цього процесу.
Що готуєте? Запас солі є?
Сьогодні найбільша проблема в Україні, яка є щодо зимового періоду, це сіль.
Тож є ж проблема з цим, так, так.
Це наявність солі. Всі ці попередні роки користувалися з Артемсілі. Розуміємо, що сьогодні ця територія знаходиться поки не підконтрольно, тимчасово не підконтрольно Україні, тому всі шукають альтернативні методи або шляхи пошуки цієї солі.
Угу. Тобто солі не буде цього року, так?
Соль буде, але буде з-за кордону.
Ну, стільки, скільки...
Тобто сьогодні розглядається можливість закупки солі в Німеччині, в Польщі, в Румунії, в Болгарії та в Турції.
Ага. Угу. Навіть так.
Укравтодор, підрядники всі шукають, всі знаходять ціни, всі радяться, і коли знайдемо оптимально по ціні та по кількості, по якості матеріал, звичайно, будемо закупати всією країною і далі користуватися.
Угу.
Сьогодні підрядники забезпечені матеріалом, якого вистачить для використання до середини січня місяця, тобто ми забезпечені. Тобто половина зими, звичайно,
Ага, тобто якщо завтра вдарять морози і піде сніг, то ми готові, не чекаємо, поки сіль прийде з-за кордону, так?
так. Половина зими ми забезпечені всім необхідним матеріалом.
Ага. А пісок підходить для таких речей?
Звичайно, піска дуже багато родовищ в Україні, на Миколаївській області, в Одеській області, з ним ніколи не було проблем, він є в наявності і дуже багато кількість.
Пісок є, так. Ну, Миколаївська область теж таке собі на грані.
Кордон Миколаївської та Одеської області, тобто це біля Вознесенська, біля Березівського району, тобто да, так.
Ага, тобто наша контрольована зараз територія ще поки що більш-менш безпечна.
Так.
Хоча немає сьогодні в Україні безпечних місць, але ну так, відносно безпечна. Отже, тільки з сіллю певні проблеми, але ці проблеми вирішуються.
Так. Але воно на стадії вирішення, так, звичайно, Укравтодор контролює це питання, кожного тижня збираємо наради, радимося, і я думаю, що в найближчий час ми вирішимо це питання.
Що із паливно-мастильними матеріалами?
На початку року були проблеми в березні, ну, всі про них знають, і в Одесі тим більше, і в інших регіонах, але сьогодні
Угу. Так, автівок було мало на дорогах, <laughs> насправді.
так. Але сьогодні ми бачимо, що цих проблем нема, поставки всі відновилися, заготівля відбувається, і всі складовища, скажімо так, підрядних організацій заповнені і готові до можливих негод, які будуть в Одеській області.
Угу. Проблем немає, перебоїв немає, але ціна підвищилася, значно підвищилася.
Звичайно.
Чи якимось чином це впливає на вашу роботу, чи може вплинути на вашу роботу?
Воно буде впливати тільки на вартість виконаних робіт підрядником, але це ціни всієї України, тобто ми розуміємо, що це не спекуляція, це не підвищення в якомусь окремому регіоні.
Угу. Наразі така ситуація просто так.
Ситуація по всій Україні, тому всі, звичайно, незадоволені ціною, але вона така, і всі з цим живуть і цим користуються.
Ну, поки що так. <laughs> Маємо приймати те, що маємо, враховуючи, що зараз війна. Які дороги, які магістралі в першу чергу мають бути очищені тоді, якщо там снігопад?
Звичайно, сьогодні повинні бути всі готові. Якраз скористаюся можливістю, ще раз про це скажу, що зима буде непроста, тому що є декілька факторів. Це, звичайно, перша сіль, яку ми зараз вирішуємо, тобто кількість матеріалів.
Угу.
Друга – це кошти. Тобто сьогодні в державі не так багато коштів, і ми не можемо собі дозволити скажімо так, всі дороги посипати і підтримувати їх в максимально проїзному стані.
Угу.
Тобто сьогодні служба автомобільних доріг разом з патрульною поліцією, разом з військовою адміністрацією розроблена карта-схема та погоджено 650 кілометрів доріг першочергових, які повинні бути оброблені в першу чергу.
Це Одещина повністю. Та Одеса і область, так.
От тільки по Одеській області, так. Це Одеса, це такі траси, як Одеса-Київ, Одеса-Рені, Одеса-Миколаїв.
Угу. Угу.
Тобто дороги міжнародного значення, які в першу чергу прибираються. Всі інші будуть по, я скажу, в другій чергі та третій черзі. Так.
Другорядні, так, у другорядній черзі, так.
Тому всім треба бути готовими, що буде дуже непроста зима, але ми будемо прикладати максимум зусиль, служба «Укравтодор», щоб все-таки не було багато аварій, не було багато скарг і все-таки інформувати всіх через засоби масової інформації, через дорожні знаки і попереджувати завчасно.
Угу.
І скажу, що от на днях провели спільне навчання всіх силових структур, Укравтодор, ДСНС, поліція, підрядні організації щодо плану дій, які необхідно провести.
Угу.
Тобто всі відпрацювали добре, всі розуміють, що необхідно робити, яка послідовність дій, хто за ким кого повідомляє і хто що робить в відповідний момент. Тобто можемо констатувати, що сьогодні область і Україна готові до зустрічі несприятливих погодних умов.
Угу. Ну, якщо ми готові до зустрічі з окупантом опинилися, то, знаєте, несприятливі погодні умови, то таке. Ну і наразі і пішки ходити вміємо теж, якщо уж там я зрозуміла, що в першу чергу будуть очищуватися ті дороги, які є життєво важливими, так і для гуманітарних грузів в першу чергу, і для військового спорядження, а усі інші вже потім, як прийдеться, тому маємо готуватися до будь-чого. Чи правда, що у вас є диспетчерська, яка відслідковує і моніторить ситуацію на дорогах?
Звичайно, служба автомобільних доріг розроблено та сформовано диспетчерський центр, який включає в себе камери спостереження, метеостанції та зв'язок з усіма районними центрами по телефон, відео зв'язку.
Угу.
Тобто ми контролюємо ситуацію на дорогах цілодобово і маємо доступ до нашого, скажімо так, моніторингового центру. Тобто ми зможемо контролювати і передбачати умовно погіршення погодних умов на рівні з гідрометцентром, і тобто контролювати, куди ти піде циклон і яка вже стан покриття, навіть там умовно з телефону через деякі програми.
Угу. Ну, то ж є прогнози, так, і це все. Угу. Угу.
Також Укравтодором запроваджено сьогодні єдиний телефон гарячої лінії, який надходить напряму до Укравтодору, а потім оперативно надсилається в служби на містах щодо, ну, визначення або опрацювання якихось скарг, або якихось повідомлень, або якихось побажань.
Угу. Угу. Який це телефон?
А я думаю, ми вам надамо, щоб ви його, да, щоб ви його вставили.
Надасте телефон для того, щоб могли телефонувати, так, тому що в таких ситуаціях так.
Да, так. Він єдиний для всієї України, і все в один центр Укравтодора направляються всі дзвінки та повідомлення.
Угу. Угу. А ці диспетчерські — це якась новинка, чи вони були завжди? Мені здається, що це не так давно з'явилося, так?
Вони були, але вони були більше в простому варіанті.
Угу.
Це сидів чоловік з телефоном в руках, з переліком всіх служб, всіх структур, які є в області, і просто созванювалися, у кого яка інформація, збирали і потім вже надавали якось узагальнюючи одне.
Угу. Угу. Угу.
А сьогодні ми, да, осучаснили, оцифрували і, кажу, камера метеостанція на дорогах – це залог гарного або вчасного реагування на ситуацію.
Ну, тобто ви осучаснили все це. Ну так, і попередження людей, до речі, так, ті, хто збирається виїжджати своєю автівкою чи транспортом громадським.
Звичайно, так. Так.
Так, ну, це насправді дуже важливі речі. Ну, я зрозуміла, що поки що ніяких капітальних ремонтів, але підтримуючі ремонти зроблені, так, там, де мали бути. Якщо по ходу, ось так би мовити, діла щось десь трапляється, чи можете вчасно реагувати в плані там підлатати, залатати? Ви вже сказали, що ямковий ремонт проводиться, так? Тобто на це сьогодні у нас є гроші? У вас є гроші?
Звичайно, є розуміння, що основні дороги міжнародного значення повинні бути в проїзному стані. Тобто дорога користується попитом, тобто по ній всі їздять.
Угу. Ну, так як великі магістралі, так.
Тому, звичайно, ми реагуємо, об'єктивно реагуємо на звернення громадян щодо окремих невеликих ямок або невеликих перешкод, які є на дорогах. Звичайно, що про великі ремонти зараз не йде мова і це не на часі. Але сьогодні служба автомобільних доріг по ініціативі військової адміністрації виконуються ремонтні роботи на таких дорогах, як Т-1627, це КПП Серпневе, Тарутине, Арциз, Сарата.
Угу.
Великий шлях, який починали ремонтувати ще з 2016 року, поступово ділянками, але так і не закінчили через ситуацію в країні. Але експлуатаційне утримання дає нам змогу частково підремонтувати та надати можливість проїзду по цій дорозі, тим більше, що вона веде до контрольно-пропускного пункту з Молдовою, як ще один маршрут потенційний для з'єднання України з Європейським Союзом, з іншою країною, потенційно для вивозу гуманітарних вантажів, для вивозу в тому числі так.
Угу. Ну, евакуаційний як варіант, так, як в тому числі, так.
Тобто ми говоримо, що создаємо шляхи, якими можна користуватися за необхідності і мати змогу виїхати не тільки через Одеса-Рені трасу, яку всі добре знають, яка знаходиться в гарному задовільному стані, а ще й через другорядні автомобільні дороги, які також відремонтовані і можуть, скажімо так, пропустити через себе доволі велику кількість транспорту.
Угу. Ну, насправді, без перебільшення, це життєво важливі шляхи сьогодні. Насправді, так. Ми всі маємо розуміти, що ситуація розвивається дуже стрімко, так, і ось такі дороги і такі шляхи мають бути підготовленими до будь-яких ситуацій. Ну, які ваші, ну, там, найближчі плани, окрім того, що ви готуєтеся до зими, окрім того, що Окрім того, що ви вже перерахували.
Є ще дуже плани, які повинні були реалізовуватися в цьому році. Це підтримання штучних споруд, мостів та труб на автомобільних дорогах, які знаходяться в незадовільному стані та повинні сьогодні витримувати таке навантаження, на яке, можливо, не було розраховані при їх будівництві.
Угу.
Тобто сьогодні ми в аварійному ремонті займаємося ремонтом штучних споруд на автомобільних дорогах і щоб вони витримали весь той трафік, який по ним іде.
Угу.
Також сьогодні ми, служба автомобільних доріг влаштувала на автомобільній дорозі Одеса-Рені три майданчики для складування протиожеледних матеріалів, які можуть сьогодні використовуватися як майданчики для відстою транспортних засобів.
Угу.
Тобто, тим самим ми частково розгружаємо автомобільні дороги, частково даємо місця, де можуть знаходитися великовантажні транспортні засоби поза межами автомобільної дороги. Тому що сьогодні, скажімо по-простому, фури на автомобільних дорогах або на узбіччях, вони роблять таку аварійну ситуацію, яка може нашкодити життю або там створити якусь аварійну ситуацію на об'єкті.
Ну так, їх дуже багато в певних місцях, і тому це теж складно для автівок.
Тобто служба автомобільних дорог працює в штатному режимі і, звичайно, кажу, ми з усіма на зв'язку і готові до любого діалогу.
Оце головний лейтмотив. Андрій Донченко, виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Підсумовуючи розмову, нагадаю, що ми говорили про те, служба автомобільних доріг працює у штатному режимі. Це означає, що ми готові до будь-якого розвитку подій, до будь-якої зими, так, до будь-яких погодних сюрпризів, які можуть бути. І добре, що є сьогодні і паливно-мастильні матеріали, добре, що є техніка, яка готова виїхати у будь-якому разі і чистити сніг. Тобто все працює так, як і завжди. Єдине, що сьогодні не може собі дозволити служба автомобільних доріг, це якісь капітальні ремонти, але ми почекаємо до перемоги. Отже, дякую вам за роботу вашу, вам і вашому колективу. Обов'язково залишайтеся з нами на першому. Побачимося.